Підсумкова контрольна робота за рік, варіант 2, завдання 6. Довжина кола дорівнює 14 пі сантиметрів. Знайдіть периметр прямокутника, більша сторона якого дорівнює потроєному радіусу даного кола, а менша сторона на 45% більше за діаметр цього кола. І так, у нас відома довжина кола, і нам потрібно знайти периметр прямокутника, у якого сторони пов'язані з радіусом і діаметром. Тобто спочатку нам потрібно знайти радіус кола, діаметр, а потім довжину і ширину кола, довжину і ширину <laughs> прямокутника і знайти його периметр. І так, спочатку знайдемо радіус. Ми знаємо, що довжина кола обчислюється по формулі це дорівнює 2πr. І знаємо, що довжина кола 14 пі сантиметрів, тобто 2πr це 14 пі сантиметрів. Щоб знайти радіус, поділимо 14 пі на 2π. Одержимо 14 пі поділити на 2π дорівнює 7 сантиметрів. Хай це буде перша дія. 7 сантиметрів радіус кола. Друга дія, знайдемо діаметр кола. Діаметр рівний двом радіусам. Тобто, щоб знайти діаметр, потрібно радіус помножити на 2. 14 сантиметрів. Діаметр кола. Більша сторона дорівнює потроєному радіусу даного кола. Тобто 3 радіуси. 3 множимо на радіус 21 сантиметр. Більша сторона прямокутника. Менша сторона на 45% більше за діаметр кола. Тобто діаметр кола це 100%, а на 45% більше це 145%. Одержуємо діаметр 14. Щоб знати більшу сторону, треба помножити на 145%, представлених у вигляді сотих. Тобто У вигляді десяткового дробу. Тобто з 1,45 помножимо на 1,45. Це ми одержимо 20,3 сантиметра. Менша сторона прямокутника. Менша сторона прямокутника. І тепер, щоб знайти всі сторони, потрібно периметр, потрібно додати всі сторони, тобто дві довжини і дві ширини. Можна використати формулу 2 помножити на довжину плюс ширину. Меншу плюс більшу сторону прямокутника. 21 плюс 20 – це 41,3, значить, маємо 82,6 сантиметра периметр прямокутника. Відповідь. 82,6 сантиметра. Шосте зірочкою. Маринка задумала деяке число. Маринка задумала деяке число. Спочатку вона його зменшила на третину, потім на третину решти, потім знайшла 1/8 результату і в результаті отримала число, яке на 4 менше від десятої частини прочитаного. Знайдіть число, яке задумала Маринка. І так, спочатку вона задумала число. Задумане число позначимо через х. Спочатку вона його зменшила на третину, тобто <clears throat> перший раз перше зменшення, да? Перше зменшення від задуманого числа відняла одну третину його, тобто 1/3 х. Ми знаємо, що від одинички відняти 1 третю – це буде 2 третіх, тобто в результаті одержалось число 2 третіх х, залишилось 2 третіх х. Далі другий раз вона його зменшує, другий раз вона його зменшує на третину решти, тобто у нас залишилось скільки, і на її третину вона ще зменшує. Тобто від того числа, що залишилось, 2 третіх х, вона віднімає ще його 1 третю частину.
Обчислимо, скільки це буде. Ось тут ми матимемо 2 третіх, ми так і перепишемо, тут при множенні одержимо 2 трижди 3, 9х. Зведемо до спільного знаменника 9. Сюди додатковий множник 9 ділимо на 3, маємо 3, 9 на 9, 1. 6 відняти 2, 4 дев'ятих х. Ось що одержали після другого зменшення. Після другого зменшення одержалось ось таке число 4 дев'ятих х. Далі вона робить третє перетворення, вона знайшла 1/8 результату. Тобто з оцього виразу вона взяла 1/8. 1/8 помножимо на 4 дев'ятих х. Спростимо, що це в нас буде. Ось що вона одержала. А тепер у результаті вона одержала це число, яке на 4 менше від десятої частини початкового числа. Оце число на 4 менше від десятої частини, від 1/10 частини х. Оце число менше. Від більшого віднімемо менше. І одержимо на скільки? Одержимо 4. Залишилось розв'язати ось таке, вже не дуже складне рівняння. Так, зробимо віднімання. 1 десяту відняти 1 вісімнадцяту, спільний знаменник 90. 90 на 10 – 9, 90 на 18 поділимо 5. Одержимо 9 мінус 5 – 4 дев'яностих. 4 дев'яностих – це у нас 2 45. І так маємо 2 45 х дорівнює 4. Щоб знайти х, потрібно 4 поділити на 2 45. Поділимо 4 перших на 2 45. Це буде 4 перших помножити на 45 других. Скоротимо на 2, одержимо 90. Х дорівнює 90. І так, число, яке задумала Маринка, 90. Відповідь 90.